З Різдвом Христовим Україно, в зимові, радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Чудові з ангельських уствістців дві тисячі минуло літ, але й сьогодні в кожній місці вона звучить, як заповіт. Для вас Спаситель народився, радійте, тіштеся у всі. Сам Бог для нас людей явився у славі, величій красі. Рудивсь у яслях на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли й побачили у ньому царя і Спасителя душі. Щоб і сьогодні кожен житель українських милих сіл і міст сказав усім Це мій Спаситель. Я серце вдар йому приніс, і зацарюю в тому серці його любов і доброта, і душа врятована від смерті прославить Господа Христа. І зникне гіркота полина, добро настане, красота не вмре, не загине Україна, як прийме благодать Христа.